І наступна доповідь. Дисбіоз при запальних захворюваннях кишечника, патогенна роль, потенційні терапевтичні цілі представить Олена Михайлівна Бака. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні колеги. Я буду продовжувати тему запальних захворювань кишечника. Дійсно, сьогодні, мабуть, кожен із нас майже кожного дня зустрічається з такими складними пацієнтами, і ми проводимо пошук новітніх схем покращення нашого лікування наших пацієнтів. І я буду сьогодні говорити більше про порушення мікробіоти у пацієнтів, які мають запальні захворювання кишечника. Ця карта вам, безумовно, відома. Ми вже декілька разів вам говорили про те, що дійсно запальні захворювання кишечника – це цивілізаційне захворювання. Страдають розвинуті пацієнти, в першу чергу в розвинутих країнах, це Сполучені Штати Америки, Канада, скандинавські країни. І, на жаль, ви бачите, тенденція до захворюваності на ці, на запальні захворювання кишківника, на жаль, в промислово розвинутих країнах з кожним роком зростає. Ви бачите, це дослідження, яке було надруковано в двадцять першому році нещодавно. Але, на жаль, до сих пір етіологія цих захворювань достеменно невідома, і патогенез продовжує вивчатися. На сьогоднішній день говоримо про те, що механізм первинного ушкодження, він ґрунтується на реакції гіперчутливості та аутоагресії, також розвитку дегенеративно-некротичних змін епітелію та порушенню мікроциркуляції в стінці кишківника. Провокуючими факторами може бути і гострі інфекції, і пологи, і травми, і фізичне навантаження, і навіть стрес. І серед факторів розвитку запалення ми говоримо і про порушення харчування, про вживання певних лікарських засобів, це нестероїдні протизапальні препарати і антибіотики. Також під впливом факторів середовища теж може, ми можемо провокувати розвиток цих захворювань. При порушенні імунної відповіді теж може розвиватися запалення специфічне в кишечнику. Але сьогодні все більше і більше уваги приділяється розвитку порушенню мікробіоценозу кишківника, при запальних захворюваннях кишків-, кишечника. І ви бачите на, на цьому слайді, що дійсно ключові гравці в розвитку цих захворювань – це і порушення імунологічного статусу, вплив факторів зовнішнього середовища, генетичні зміни, порушення кишкового бар'єру і, безумовно, мікробіом. У, нагадаю вам, що у здорових людей основні типи кишкових бактерій – це фермікути, бактероїди, протобактерії і актинобактерії. дев'яносто відсотків складають саме фермікути та бактероїди. Вони критично важливі для підтримки кишкового гомеостазу, тому що виробляють коротколанцюгові жовч-, жирні кислоти, серед яких особливо важливі є бутират та пропіонат. Коротколанцюгові жирні кислоти є дуже важливими джерелами енергії для клітин слизової оболонки кишечника, і вони відіграють надзвичайно важливу роль також в регулюванні імунного гомеостазу. На сьогоднішній день цілий ряд досліджень, воно показало, що саме в патогенезі запальних захворювань кишечника має місце невідповідна активація імунної системи, коли при певних генетичних передумовах під впливом кишкових антигенів, антигенів розвивається неспецифічне запалення. Дійсно, пацієнти з запальними захворюваннями кишківника дуже часто демонструють порушення не лише в складі, а і порушується різноманітність популяції мікробіо-, мікробіоти кишківника. І е, дослідження на сьогоднішній день е, демонструють те, що зміни в компонентах мікробіому можуть бути одним із факторів розвитку запальних захворювань кишечника. А саме при запальних захворюваннях кишечника збільшується кількість бактероїдів і протеобактерій, і рівень фермікутів зменшується. Також особлива увага приділяється різним підтипам бактерій, особливо фекалібактеріум праусніції. І показано, що рівень цієї бактерії у, у, у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника знижується. Також, як я говорила, що пацієнти, у пацієнтів цим захворюванням зменшується, зменшується різноманіття мікробів, особливо зменшення відносної кількість фермікутів і збільшується протеобактерії, ентер, наприклад, ентеробактерія цеї і, і, і деякі члени бактероїдів.
Ще одне дослідження, яке показує, що дисбіоз визначається саме як змінений баланс між мікробіотою і господарем. Саме комунікація, взаємодія між мікробіотою і хазяїном нам дуже необхідна для підтримки важливих функцій здоров'я пацієнта, хазяїна, і її порушення пов'язане з цілим рядом захворювань. Дуже важливу роль відіграє коменсальна мікробіота в саме формуванні імунної системи, а їх продукти життєдіяльності вони модулюють імунні відповіді, індукуючи імунні клітини, сигнальні шляхи та медіатори запалення. Також показано, що дисбіоз кишечника він порушує цілісність бар'єру слизової оболонки кишечника, підвищує проникність цього бар'єру, і патогенні бактерії вони розмножуються і виділяють ентеротоксин, що також підвищує проникність кишечника і впливає на кишковий імунітет, і в кінцевому результаті все це призводить до розвитку хронічного запалення в кишківнику. Коли ми порівняємо пацієнтів з виразковим колітом зі здоровими людьми, то у таких пацієнтів спостерігається зменшення бактерій із протизапальними властивостями та збільшення бактерій, які мають прозапальні властивості. І дійсно саме зниження, як я вже говорила, чисельності фірмікутів, воно і також впливає на зниження різноманітності кишкової мікробіоти. І ви бачите схематично, як дисбіоз впливає на розвиток запальних захворювань кишечника. На мікробіоту значною мірою впливає фактори навколишнього середовища і харчові е, певні негативні е, фактори, також різні кишково, шлунково-кишкові інфекції, вживання певних медикаментів, е, також е, стреси, особливо психологічний стрес. У людей, які мають певні генетичні передумови, у цих пацієнтів виникає порушення дисбіозу і е, е, зміни імунної системи. І е, далі, е, в залежності від того, розвиваються дисбіотичні стани, які характеризуються збільшенням агресивних бактеріальних штамів і зниженням нормальних регуляторних видів, і все це призводить в кінцевому результаті до дисфункції імунної відповіді слизової оболонки і знов-таки розвитком запалення. Саме порушення складу та різноманітності мікробіоти, воно викликає і е, сприяє підвищенню проникності кишково-епітеліального бар'єру, і все це сприяє розвитку запалення в кишківнику. Ви знаєте, що слизова оболонка кишківника, вона містить дуже велику кількість запальних, запальних ефекторних і регуляторних клітин, і вони значною мірою в нормі подавляють запальну реакцію. Але якщо цей баланс порушується, йде активація імунної системи, збільшується кількість запальних ефекторних клітин, і все це знов-таки призводить до запалення слизової оболонки кишечника. Ось схематично виглядає те, про що я говорила. При порушенні мікробіоти кишківника виникає порушення нейрогуморальної регуляції кишківника. Все це призводить до підвищення проникності кишечної стінки для е, різних е, молекул білка, бактерій та токсинів. Розвивається гіперімунна відповідь на пошкодження з утворення аутоантитіл, імунних комплексів, розвивається імунне та і неімунне запалення стінки кишківника, і ми з вами, ми з вами, з вами отримаємо клінічні прояви, з якими пацієнт звертається до нас. Ще раз нагадую, єдиної причини розвитку запальних захворювань кишечника не, не існує. При виразковому коліті дійсно на сьогоднішній день показан цілий ряд генетичних змін, які мають місце, і при взаємодії з факторами навколишнього середовища, при розвитку дисбіозу та порушенні імунної відповіді у таких пацієнтів розвивається запалення, яке локалізовано, підкреслюю, при виразковому коліті, локалізовано це запалення в товстому кишечнику. А саме це тривале запалення, воно може не тільки при, призвести до порушень в кишечнику, але і до позакишкових проявів. Саме виразковий коліт, він характеризується витонченням слизового шару, руйнуванням епітеліальних сполук, знов-таки підвищеною проникності кишечника і порушення продукції антимікробних пептидів. Все це призводить до збільшення бактеріальної агресії, до поверхні слизової оболонки, і все це запускає активну імунну відповідь. І знов-таки дисбаланс між прозапальними і протизапальними сигналами викликає і сприяє розвитку запалення, що тісно корелює і з клінічними проявами виразкового коліту.
І, шановні колеги, на сьогоднішній день в цьому руслі йде пошук нових схем лікування для того, щоб посилити ефективність нашої з вами роботи. І я з великим задоволенням хотіла би представити роботу Ігоря Ярославовича Господарського і його колег, які були нещодавно надруковані, це дослід, результати цього дослідження в журналі «Гастроентерологія». І е, наші колеги вивчали особливості патогенетичної терапії у хворих з специфічним виразковим колітом. Вони застосовували пробіотичні засоби на основі бактерій роду Bacillus. І дизайн цього дослідження було досліджено тридцять дев'ять пацієнтів, які хворіли на неспецифічний виразковий коліт середньої тяжкості вже у стадії неповної ремісії, тобто активність за індексом Майо в межах двох-чотирьох балів. Пацієнтів було розділено на дві групи. Перша група – це пацієнти, які отримали стандартну базисну терапію відповідно до сучасних протоколів на протязі тридцяти днів. У пацієнтів другої групи до базисної терапії було додано препарат Ремедіум в дозі один флакон на добу, теж лікування тривало на протязі тридцяти днів. Обстеження, яке було проведено до початку лікування та після закінчення, це, безумовно, клінічний огляд, загальний аналіз крові, це реактивний протеїн, копрограма, рівень кальпротектину та комплексне імунологічне обстеження. І ось які результати отримали наші колеги. Дійсно, що саме додаткове призначення препарату Ремедіум пацієнту до з неспецифічним виразковим колітом показало достовірне зменшення вираженості основних симптомів хвороби і зменшення частоти дефекацій, і зменшення слизу в калі, зменшення диспептичних явищ і зменшення, що дуже важливо, больового синдрому. Також е, у таких пацієнтів, яким додатково до лікування основного базисного було е, рекомендовано вживання препарату Ремедіум, в них значно ефективніше було е, зниження індексу М'єйо і досягнута клінічна ремісія. Стосовно рівня лабораторних показників, ви бачите динаміку рівня кальпротектину та С-реактивного протеїну у пацієнтів і першої, і другої групи. І ви бачите, що мало місце достовірне зниження рівня кальпротектину в калі у пацієнтів, які отримували додатково до основної базисної терапії препарат Ремедіум. Також це спостерігалось і стосовно зниження рівня С-реактивного протеїну. Відносно імунологічних показників, ви бачите, що у пацієнтів, які додатково отримували ремедіум, виявлена тенденція до зниження більш вираженого і сі ді чотири лімфоцитів при одночасному збільшенні рівня сі ді вісім лімфоцитів, що саме свідчить про зниження інтенсивності запального процесу у пацієнтів з виразковим колітом. І висновки, які дістались автори цієї надзвичайно цікавої роботи, що саме використання препарату ремедіум у пацієнтів, хворих на виразковий коліт, дозволило достовірно покращити і якість життя пацієнтів, і покращила, полегшила стан перебігу хвороби, і було більш ефективно досягнута клінічна ремісія. Також застосування додаткового препарату ремедіум, воно сприяло покращенню даних лабораторних, які ми застосовуємо для контролю ефективності лікування, а саме і фекального кальпротектину, і С-реактивного протеїну, і копрограми. І, безумовно, дуже важливо, що мало місце і покращення показників імунограми у пацієнтів, які додатково застосовували препарат ремедіум. Тобто саме завдяки додатковому введенню в схему лікування препарату ремедіум у пацієнтів з неспецифічним виразковим колітом нам автори змогли досягти більш ефективного лікування у пацієнтів з виразковим колітом. Що ж такий цікавий препарат, який досить нещодавно з'явився на ринку України? Це пробіотичний препарат, який має системний вплив на організм. Це засіб, який вмістить п'ять видів спорових бактерій в дозі один і сім на десять в дев'ятий, в десять дев'ятий, дев'ятому колоноутворюючих організмів. І окрім Bacillus subtilis, який цей штам нас, нам широко відомий, також входить ще чотири типу штама Bacillus. Що це за організм Bacillus? Це грампозитивні аеробні ґрунтовні бактерії. І вперше ця бактерія була описана ще в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, і тоді вона була названа Vibrio subtilis. І вже в тисяча вісімсот сімдесят другому році ця бактерія була перейменована на Bacillus subtilis, і вона є саме типовим видом цього роду. Доведено, що штами Bacillus subtilis, вони не шкідливі і Відсутня патогенність у цих штамів, і саме це дало підставу еф ді ей рекомендувати і присвоїти їм статус безпечного організму. Також Bacillus subtilis схвалено Міністерством охорони праці та добробуту Японії і рекомендований як ефективний засіб для збереження здоров'я. Ну, ще хочу сказати, що саме цей рід, він на сьогоднішній день налічує близько двохсот сімнадцяти видів. Яким же чином створюються ендоспори? Це дійсно спороутворення унікальна здатність деяких бактерій зберігати свою життєдіяльність в несприятливих умовах. Саме спора, вона має стійкість до перебуду температур, нагрівання, кипятіння, також зміни пе аш середовища. І саме те, такі ці властивості цих бактерій дають можливість одночасно перебувати і в споровій, і в вегетативній формі. Спора також може проростати в вегетативну форму, а з часом знов-таки ставати спорою. Також, що дуже важливо, що спора може перейкати через межепітеліальні проміжки і активувати макрофаг, тобто фагоцитоз макрофагом. Дуже цікаво на цьому слайді зображено, як саме ці колонії бактерій, вони формують спеціальну біоплівку на кишечнику. І ви бачите, що бацилюс, вона формує складну біоплівку, коли бактерії знаходяться в такому гелевому мінерально-протеїновому матриксі. І саме адгезія до слизової оболонки кишечника і утворення оцих змішаних біоплівок, саме ця властивість, вона забезпечує захист слизової оболонки, що дуже-дуже цікаво і дуже для нас важливо, особливо у пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника. Наша головна мета дійсно і відновлення мікробіому, і не колонізація кишечника. І дуже важливо саме створення оцієї складної біоплівки, і дійсно таким чином ми створюємо для патогенів некомфортні умови і допомагаємо відновленню мікробіоти, нормальної мікробіоти кишечника. Нагадую, що дійсно ремедіум є оптимальним співвідношенням п'яти видів спор класу Bacillus, які синергічно доповнюють дії один одного в максимально оптимальній концентрації. І саме це надає можливість і Нормалізувати травлення, усунути симптоми диспепсії, нормалізувати клітинні і гуморальні фактори імунітету. Таким чином ми можемо підвищити і неспецифічну резистентність, і позитивно впливати не тільки на стан кишечника, а і системно впливати на всі органи і системи. І дуже важлива цитопротекторна і ранозагоювальна дія цього препарату. Також він може впливати і на метаболізм, і на обмін речовин. І, шановні колеги, підсумовуючи, знов-таки хочеться нагадати вам, що патогенез запальних захворювань кишечника на сьогоднішній день він включає невідповідну активацію імунної системи, коли у пацієнтів, які мають певні генетичні передумови, під впливом певних кишки, кишкових антигенів змінюється мікробіом кишечника і розвивається неспецифічне запалення. У пацієнтів з запальними захворюваннями кишечника має місце не тільки зміни в складі, а і порушується різноманітня мікробіоти порівняно з здоровими людьми. І саме в поєднанні, при поєднанні певних генетичних факторів і факторів навколишнього середовища, при розвитку дисбіозу кишечника, порушення імунної відповіді розвивається запалення в кишківнику. І саме тривале запалення, воно призводить до руйнування кишечника, розвитку запального захворювання, і ми бачимо ту тяжку картину, з якою ми вже зустрічаємось в нашій клінічній практиці. Тому пошук ефективних схем лікування продовжується. І саме додавання до стандартних схем, вже яких, які опробовані, які затверджені протоколами, саме застосування додатково пробіотиків, які мають системний вплив, а саме сьогодні ми говорили про такий пробіотик Ремедіум, саме це може дати нам змогу підвищити ефективність нашої з вами терапії, зменшити клінічні прояви. І наша кінцева мета, про це ми, про це ми постійно говоримо, це покращення якості життя наших пацієнтів та досягнення стійкої ремісії. Дякую, шановні колеги, за увагу.